Всім привіт! Сьогодні вам розкажу про дуже ранні низькорослі томати, які буду сам садити і вам рекомендую. Деякі томати вирощував, а деякі по рекомендаціях дуже багато мені писали в коментарях попробувати. Який великий плюс цих томатів, що вони безпроблемні, деякі з них штамбові. Це означає, що їм потрібна мінімальна підв'язка, мінімальний догляд, посадив і забув. Перший томат видимо-невидимо. Дуже багато мені коментарів, і ті роки мені писали, і цей рік мені пишуть, що дуже гарний томат. Тому цього року я обов'язково його посаджу. Томати в них не маленькі, 150-200 грам, по 15-16 плодів, до 5 кг з куща. Ну, це залежно від догляду. Стійкий, не розтріскується. Дуже багато людей задоволені цим томатом і його хвалили. Ще один сорт по рекомендаціях – це білий налив. Стійкий до похолодання, стійкий до розтріскування. Червоні такі невеликі томати 80-130 грам, такі самі похідні. Кущ невеликий, 50 см, це означає, що буде мінімальна підв'язка. Сливка Інкас дуже врожайна, рання. Того року я показував у своїх відео, один з найперших томатів, дуже врожайний, просто був обліплений цими сливочками. Кому потрібно в банку закривати, Інкас – це один з найкращих гібридів для закривання. Наш любимий Солеросо – це перевірений сорт, дуже ранній. Томатів буде обліплено. Правда, вони невеликі, але вони похідні для всього. На перших етапах, коли вони були в помідорах, ми використовували їх для їди, для салатів. Потім ми використовували для закривання. Дуже такі культурні томати для маринування. Наприклад, ми ще квасимо з гірчицею томати, то теж гарні вони в банці, мають таку твердувату шкірку і дуже гарно вони в банці стоять, не тріскаються. Кому потрібен ультраранній томат, який буде обліплений, Солеросо – це ваш вибір. Томат Pink Bush, того року я садив, але я садив його пізно, але все рівно він дав гарний врожай і порівняно з тим, як я його посадив, це було дуже рання віддача. Тому хочу цього року посадити його вчасно. Дуже ранній томат з ранньою віддачею, не розтріскується. Кому треба такі гарні рожеві томати по 200 грам, дуже врожайні, Pink Bush вибирайте. Ще одна рекомендація від глядачів. Дуже багато коментарів писало про Мамако. Наскільки я пам'ятаю, я його не вирощував. Цього року хочу посадити і показати вам, що він показує. Це дуже ранній томат. Рослина стійка до різних хвороб, відзначається стійкістю до фузаріозного, вертицильозного в'янення, не схильний до розтріскування, надранній томат 100-110 грам, сингентівський томат, Дуже відомий, ну і по рекомендаціях дуже люди задоволені ним. Каста, або ще його назва Супернова, дуже відомий томат від Клос, теж ранній. Це буде детермінантний томат наподобі Примадонни. Всі знають Примадонну, але Примадонна висока, дуже смачний і дуже ранній томат. Ефемер дуже ранній, надранній, я би сказав, штамбовий сорт. Спеціально вибрав вам показати, бо дуже багато людей хоче посадити і забути, щоб не гратися з цим томатом. Ефемер один з таких томатів. Буде висотою у нас 40-50 см, плоди 90-115 грам, стійкий до хвороб, відмінні смакові якості. Дуже багато людей за цей ефемер питає, хто вирощував, дуже задоволені ним. Томат Санька, ранній, штамбовий, повно дає врожаю. Взяв цього року більшу упаковку, бо треба і мені, і сусідам треба. Томати 80-90 грам, м'якош червоний, солодкий, стійкий до хвороб, дуже гарний томат. Кущики невеликі, по 50 см, це означає, що він може бути і без підв'язки. Хто не хоче гратися з помідорами, посадити і забути, Саньку вам рекомендую. І сингентівський Наміб, це так само, як Пінбуш. Того року ми його пізніше садили, бо в нас були там проблеми з розсадою томатів. І він мене просто вразив, скільки томатів він зав'язав і як він почав давати врожай, коли ми його дуже пізно посадили. Цього року хочу нормально його посадити. Це гарний кущовий томат сливоподібного типу. Зав'язує дуже багато. Якщо вам потрібно для банки, для квашення, маринування, Наміб – це ваш вибір. Отака десятка ранніх безпроблемних томатів. Такі томати потрібно мати на городі, бо поки дочекатися там високорослих, там великоплідних, то треба мати на салати, на їду. Ці швидко дають врожай. І, звичайно, якщо у вас немає часу гратися, підбивати, ходити за ними, то ці томати по затраті часу і сил на них саме менше вимагають. Тому дякую вам за увагу, бажаю вам підібрати якісні сорти, гібриди для гарного врожаю і всім мирного, мирного неба.